І так, всім доброго дня. І давайте я вам покажу, що значить зробили за 2 дня в цьому апараті. Значить, вихлопна труба чпоньк донизу. Спочатку просто тут і переварилось і опустилося. В чому сенс, для чого? Для теплиць. Коли будеться тут шпильку зняв одну другу, забрав це звідси і ти поїхав у теплицю. Дивіться, яке риже чудо прийшло. Дивіться, яке мале чудо. Поставте йому лайк. Дивіться, яке воно гарне. Ну, воно трошки дике, але то нічого. Ну йди сюди. Ну йди. Рижий кіт. Ну йди сюди. Йди, малий. Іди. Давай. Давай, скажи, як тобі? Нормально? Ну, коротше, котові подобається. Каже, непогано. Буде їздив замість мене. То, що йому треба чуть-чуть сідушку сюди. Я йому дав, що він, коротше, доставав до руля. Значить, що зробилося? Сідло, чпоньк. Збільшилось тут і два. І хто бачить, зашита срака. Бачите, що зробилося? Зашили дупу. І сюди вже не буде летіти пісок. Далі. Коли ти сідаєш ногою, зараз покажу, як воно виходить. Ось. Ось так виходить. І постійно, ну, там газ, ти газуєш, і постійно у цьому місці ти перетреш. І воно до голого металу протирається. Мені воно не сподобалось, тому було прийнято рішення дати сюди коврик. Ось. Якось так. Далі. Хто знає, як в скаутів речах валу відбору потужності, він був набагато нижче. І ти, як виходить? Ти сідаєш за трактор, і ти завжди руку ось сюди пхав, ну, тягнувся. Я рахую, що це було незручно і було прийнято рішення зробити його вище і доварити. І дивіться хід його. Зараз. От його хід. Тобто супер.
Все. Далі. Я зараз лізу з трактора. Дивіться, понижена, повишена. Також в нього йде, от, як вам сказати, звідси і ось так чуть-чуть доверху. Відповідно, також, коли ти сидиш, рука в тебе тягнеться сюди. Ну, сюди повишена, тут понижена. Рішення було що? Переробити рычаг. Тепер сів ладошкою, чпоньк туди, сюди, поїхав. Воля. Далі в мене просочувалось ось тут масло звідси, то посадив на герметик. 5 сотиків з культиватором пробігав, все чотенько, все нормально, нічого не строє. Далі, що зроблено? Рычаг навіски. Навіска в нас опущена. Далі нейтральне положення і доверх. Ну і демонструю, як воно виходить. Значить, залізли ви на свій апарат. От, дивіться, скільки місця. Між ногами тобі вже нічого не мішає. Шикарно. Просто. КПП, дивіться. Збоку. Вижав сцеплення, опа, і дивіться, це в нас друга включена. От, вона до мене. І я газую, і мені нічого не мішає. Все. Нейтральне положення і дивіться, сюди і от, маєте нейтралка. Ну, стало так, не можу включити, ну, не суть, коротше. Значить, включаємо третю. Є, включена третя і так, нейтральне положення і ну, сюди йде. Далі. Так, що я хотів далі показати? Угу. Значить, дивіться, як удобно стало по. Також збільшив ось цей важіль і як ти опускаєш. Просто сидиш, так, ну ти їдеш, тримаєшся. Ваша ладошечка і все. І так як можете побачити, я з нею навозився з цим рычагом, тому що раз, два, три, чотири. Тобто з першого разу в мене не вийшло так зробити. Получалося як? Або рычаг мені мішав ось сюди в ногу, коли ти включаєш передачу, либо я включав задню передачу, і у мене він заходив аж, ну, на цей рычаг, коли включаєш передачу. Тому якось так. Ось друга.
Так, перша, ну, либо третя, якщо там по рычажку поставиш. І четверта, либо шоста. Просто, ну, супер. Я не знаю, чи ідентично, як Техноворона ромки на СВ-160, но вибив передачу, ну, хлопці, ляля. В кого скаут? Не знаю, чому скаут досі цього не може зробити. Будь ласка, імпортери, якщо ви це відео подивитесь. Вам не тяжко дати на це завод, щоб просто зразу оце зробили. Це настільки удобно. Далі. Зробіть вищий рычаг. Либо ще навіть його зробіть так і от сюди. Це дуже удобно. Вал відбору, гідравліка і, ну, зараз стану на культиватор і покажу, як воно виглядає. Дивіться, ну, фокусуйся. Ось так. Просто маєте. І дивіться, ногам свобідно. Все шикарно. Ніхто тобі між ногами тут і не мішає. В принципі, вже так як привичка ще не відійшла, 4 рази вже між ногами шукав коробку. Тому якось так. Так що підписуємось. Всім па-па.